Добрий день! Мене звати Перев'язко Олександр, я медичний директор центру Шамбала. Сьогодні розповім вам про основи аюрведи. В чому полягає філософія аюрведи? Взагалі, філософія – це особлива форма пізнання світу. В аюрведі підкреслюється важлива роль свідомості в підтриманні здоров'я та розвитку хвороб, взаємного впливу свідомості на тіло та тіла на свідомість. Аюрведа пропонує наповнене глибоким змістом знання про здоровий спосіб життя та світогляд на те, як знаходитись в гармонії з природою. Що лежить в основі вчення? Згідно вчення, все буття складається з п'яти першоелементів – простору або ефіру, повітря, вогню, води та землі. Взаємодіючи між собою, ці елементи створюють природні енергії, які називаються доша. Вата-доша утворюється в результаті взаємодії елементів простору та повітря, піта – взаємодію вогню та води і капха-доша – взаємодію води та землі. Ці перші елементи приймають участь у формуванні унікальної конституції людини, яка називається пракриті. Кожний з елементів має свої природні властивості. Таким чином існують різні конституційні типи. Ця типологія відображає цілий діапазон біологічних проявів, таких як будова тіла, зовнішність, схильність до захворювань, психологічний статус та інші. Для кращого розуміння термін доша в перекладі санскриту може означати те, що виходить з рівноваги. Таким чином, співвідношення дош є змінним протягом життя людини і залежить від впливу великої кількості факторів – вік, клімат, харчування, фізична активність, робота, емоції та багато інших. Саме така динамічність дош забезпечує процес постійної адаптації людини до змін навколишнього середовища, підтримуючи її життєдіяльність. Поточне співвідношення дош формує набуту конституцію, яка має назву вікриті. В чому полягає зміст пракриті та вікриті? Пракриті – це вроджена конституція людини, генетичний потенціал, генетична константа, яка визначає особливості не тільки будови тіла, а також психічної діяльності, метаболізму, функціонування вегетативних систем, адаптаційних, компенсаторних, патологічних реакцій людини і, головне, схильність до захворювань. Тому, розуміючи пракриті та коригуючи свій спосіб життя, можливо уникнути крайніх негативних наслідків дисбалансу.
Вікриті – це модифікація нашого конституційного потенціалу під впливом середовища. Її ще називають фенотип. Із факторів, під впливом яких реалізуються особливості конституції, треба зазначити соціально-економічні умови, харчування, заняття фізичною культурою та спортом, перенесені хвороби та інші, особливо в дитячому та підлітковому віці. Пракриті – це не стан ідеального здоров'я, це деяка динамічна рівновага з постійним креном в сторону домінуючої доша. Таким чином, з одного боку, формуючи на все життя схильності та слабкі місця, з іншого – сильні сторони нашої конституції, такі як інтелект, таланти, стресостійкість, витривалість. А вікриті – це реалізація деяких з цих трендів. Чим відрізняються природні енергії вата, піта та капха? Згідно аюрведичного вчення, рухливість дош, їхня здатність виходити з рівноваги не є однаковою. Вата-доша, яка сформована взаємодією легких та рухливих першоелементів повітря та простору, найбільш схильна до виходу з рівноваги. Натомість капха-доша, утворена взаємодією важких та малорухливих землі та води, буде найбільш стійка з енергій. Піта-доша, яка сформована взаємодією легкого та дуже рухливого вогню та важкої води, буде володіти середньою рухливістю. Тому вважається, що близько 70% захворювань спричинені дисбалансом вата-доша, 20% піта-доша та близько 10% дисбалансом капха-доша. При цьому виникненню захворювань, пов'язаних з дисбалансом піта та капха-доша, завжди передує дисбаланс вата-доша. Тому що тільки рухлива вата-доша, точніше її перший елемент повітря, уособлюючи принцип руху, може зрушити та вивести з балансу менш рухливі та важкі піта та капха-доша. Саме ця логіка лежить в основі градації здоров'я типів конституції пракриті, посилаючись на найдавніший текст Аштанга Хридая Самхіта. Пракриті вата типу – слабке здоров'я, пракриті піта типу – середнє здоров'я, пракриті капха типу – міцне здоров'я, пракриті вата, піта, капха, його ще називають тридоша, найкраще здоров'я, і пракриті дуальних типів мають недоліки. Так що таке здоров'я? Відповідь в Аштанга Хридая Самхіта. Здоров'я є рівновага дош. Це розумна взаємодія душі, атми, тіла, шаріри, почуттів, індрій та розуму, манаса. В сучасній медицині визначення терміну здоров'я звучить як стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб та або фізичних дефектів.
Чим відрізняється сучасна медицина від аюрведи? По-перше, сучасна медицина зосередила свою увагу та зусилля на фізичних аспектах здоров'я людини. Натомість аюрведа пропонує глибокий філософський підхід, враховуючи як матеріальний, так і духовний аспекти буття, цілісність людини як єдиного психосоматичного об'єкту. По-друге, аюрведа зосереджена на фундаментальних, первичних аспектах здоров'я, а сучасна медицина досягає успіху на похідних, вторинних, симптоматичних. По-третє, аюрведичні методи дозволяють виявити перші ознаки порушень та хвороби на доклінічних стадіях, тоді, коли людина з точки зору сучасної медицини вважається ще здоровою. Що найбільше впливає на стан нашого здоров'я? Найбільший вплив на здоров'я людини чинить спосіб життя, розпорядок дня, харчові звички, рівень фізичної активності, статева поведінка, вид діяльності та інше. Саме він залежить від самої людини. В аюрведі принцип профілактики захворювань за допомогою здорового способу життя отримав найвищий розвиток, зберігся донині та завжди присутній в рекомендаціях лікаря. Якими методами аюрведа може підтримувати та зміцнювати здоров'я? Від народження людський організм наділений великими можливостями для самовідновлення. Якщо взяти цю властивість за основу, тоді за допомогою таких природних натуропатичних методів, як корекція способу життя, раціоналізація праці та відпочинку, фізична активність, духовний розвиток, дихальні та медитаційні практики, йога, музикотерапія, фітотерапія, ароматерапія, спа, масаж, унікальна система панчакарма та багато інших, можливо протягом багатьох років підтримувати відмінний стан здоров'я та високий життєвий тонус. Натуропатичні методи починають діяти на емоційному рівні, адже важливо налаштувати позитивний емоційний стан та збалансувати центри спинного і головного мозку. Іноді пацієнти не готові змінювати свій спосіб життя. Вони хочуть приймати тільки ліки та зцілюватись. Аюрведа працює інакше, в неї немає чудо-пігулки. Вона пропонує хворому змінювати своє життя, працюючи над собою. Так як розвивається хвороба? В аюрведичній традиції прийнято виділяти 6 стадій розвитку хвороби: ментальна – манаса вікриті, ефірна – прана вікриті, нейроендокринна – доша вікриті, ендотоксична – ама вікриті, клінічна – в'якті вікриті та термінальна – мрітя вікриті. На перших трьох стадіях хвороба вважається легко виліковною, на четвертій – виліковною, на п'ятій – важко виліковною, на шостій – невиліковною. Перша стадія, ментальна, пов'язана з проблемами нашого тонкого тіла, дисбалансом ментальних енергій, гун, які так само, як і доша, приймають участь у формуванні та є складовими пракриті. Розрізняють три гуни матеріальної природи – сатва-гуна, гуна благості, раджа-гуна, гуна пристрасті та тама-гуна, гуна невігластва. Гуни визначають нашу свідомість, характер, темперамент, духовність, спосіб життя та інше. Вплив гун надзвичайно тонкий та дуже специфічний для людського розуму. Ми сприймаємо його в першу чергу через психіку та поведінку, через наше психосоціальне оточення. Сатва – творчий вплив, повністю позитивний. Раджас – стимул до діяльності, і тамас – стримуючий або інерційний вплив, необхідні до деякої міри, але за межами цієї потреби стають негативними. Тому якщо розумом людини заволоділи раджас та тамас, це обов'язково призведе до психологічних проблем, зміни характеру та негативного мислення. На другій стадії, ефірній, людина сама стає джерелом негативної енергії, яка руйнує її душу та тіло, відносини з близькими, рідними, друзями, колегами. В центрах спинного та головного мозку розвивається дисбаланс. На третій стадії, нейроендокринній, з'являються ознаки дисбалансу доша. В першу чергу дисбалансу вата-доша, яка регулює роботу центральної нервової системи, а потім і піта та капха дисбалансу, проявом якого є гормональні порушення та неспроможність системи гомеостазу, підтримання сталості внутрішнього середовища. З'являються порушення метаболізму та розвивається оксидантний стрес. Після чого наступає четверта стадія, ендотоксична, пов'язана з утворенням та накопиченням токсичних речовин, продуктів неповного метаболізму, оксидантів, в аюрведі токсини мають назву ама, які пошкоджують клітини та призводять до їхньої передчасної загибелі. З'являються симптоми хвороби на фізичному рівні та розвивається п'ята стадія – стадія клінічних проявів, на якій хвороба змушує сучасну людину звернутися до лікаря. Якщо зосередитись лише на фізичних симптомах хвороби, не змінюючи ні спосіб життя, ні світогляд, неминуче прогресування в термінальну шосту стадію, на якій захисні механізми повністю зруйновані, що призводить до недостатності органів та систем. Іноді можливо виконати трансплантацію органу, замістити втрачену функцію на деякий час, але питання в якості життя. Яка роль лікаря аюрведи? Основні функції лікаря полягають у спробі зрозуміти природу людини, пояснити важливість розуміння цієї природи самою людиною, виявити фактори ризику для здоров'я, ступінь порушень, які вже мають місце, запропонувати аюрведичні методи оздоровлення, при необхідності залучити сучасні методи діагностики та лікування. Допомогти раціоналізувати спосіб життя, навчитися жити згідно своїх біологічних можливостей, нагадати про те, що справжні цінності духовні, про необхідність саморозвитку.
Які ваші особисті рекомендації? Зберігайте ясність розуму, живіть в благості, постійно працюйте над собою та позитивно мисліть. Це дозволить вашому організму правильно інтерпретувати сенсорну інформацію, реалізувати загальні адаптаційні механізми, проявляти мінливість, набувати корисні звички та риси характеру, дотримуватись культури харчування, достатньої фізичної активності, формувати стресостійкість, особистісно розвиватись та бути щасливим.